Вітаю вас, любі мої дорогі друзі, дорогі малята.
Привіт, Добрячок.
Хе, привіт, Мишко. Ну в тебе знову щось сталося. Чому це ти така сумна?
А я не сумна, я скоріше сердита, бо дуже всі мене образили. Всі тільки до зайчика ходять і ходять, всі тільки з ними граються. Відколи той зайчик лапу потягнув, не може стрибати, всі тільки й носяться з ним, як з тою писаною торбою.
То що ти таке кажеш? Ти ж сама прибігала до мене і казала, яке нещастя, який же ж бідний зайчик.
Казала, а, а тепер не кажу.
Ну, чому це? Ти чому ж з усіма зайчика не відвідуєш?
Бо там, бо там не можна побігати, там не можна пострибати. Всі тільки того зайчика і слухають, і не дають мені ні бігати, ні стрибати.
Ну, Мишко, то це ж дуже добре, що всі так підтримують зайчика. Ти уяви, якби його ніхто не провідував та й не підтримував.
То й що? Через декілька тижнів зайчик підлікується і все буде так, як і було раніше.
О, Мишко, бачу, що тобі потрібно розказати історію одну.
Ти краще, Добрячок, зайчику піди розкажи історію, як не користуватися своїм хворим становищем.
Та ні, Мишко, спочатку я таки бачу, потрібно розповісти історію тобі, ну а вже потім і зайчику.
І про що ж ти мені хочеш розказати історію?
Про одну дівчинку. Даринка жила в одному місці, а щоліта батьки привозили її до бабусі. І по сусідству з бабусею Даринки проживав один хлопчик, якого звали Іванко, який був дуже хворий, він взагалі не міг ходити.
О, так само, як зайчик пошкодив ніжку.
Ні, зайчик пошкодив ніжку на деякий час, а Іванко, він з народження не міг ходити. Він тільки їздив на візочку, і ось Даринка завжди пробігала біля будинку Іванка і бачила його у вікні та дражнила його.
О, дражнила?
Так, казала до нього, ти домосидько, і язика показувала йому.
А чому ж вона його дражнила?
Ну, тому що вона не знала, що Іванко хворий і не йде на вулицю не тому, що йому не хочеться з нею чи з іншими дітками погратися.
А тому що він не може насправді.
І дуже часто, сидячи вдома, сам сидів плакав. А Даринку це дуже дратувало, бо вона була дуже така жвавенька дівчисько, непосидюча. І одного разу, пробігаючи повз будинка Іванка, вона побачила, що він не гляда... не виглядає вже з вікна, як він це е, щодня робив.
А чому?
Ну, так само і Даринці стало дуже ж цікаво. А чому ж?
І що ж вона зробила?
Вона вирішила крадькома пробратися е, через вікно, подивитися, чим же займається оцей е, домосидько.
Через вікно?
Так, на вулиці було літо, і в Іванка було відчинене вікно. І до того ж нікого не було вдома, бо мама була на роботі, і він сам проводив цілі-цілісінькі дні.
Ой, як прикро.
Ха, ще й як! У Іванка у дворі не було навіть собаки, який міг би налякати Даринку. Тому дівчинка тихенько прокралася в садок, вилізла на дерево, яке росло прямісінько біля вікна, і подивилася у вікно. Ой-ой-ой!
Що таке?
Вона побачила, що Іванко лежить на підлозі і ніяк не може підвестися, сісти на свій візочок, а біля нього на підлозі ще й розкидані олівці лежать.
Оце так так. Треба ж йому допомогти швиденько.
Маринка одразу ж так і зробила. Вона зіскочила з дерева прямісінько у вікно. І цим дуже здивувала Іванка, бо він вже думав, що отак пролежить аж до самісінького вечора, аж поки мама не прийде.
А Маринка що, допомогла йому?
Ну, спочатку вона насварилася на нього, чому це він не кличе на допомогу.
Як же він покличе? Йому, напевно, соромно було.
Так, але потім Маринка, підвівши його і посадивши е, в візочок, вибачилася перед ним за те, що дражнила його постійно.
От молодець.
А потім вона цілий день провела з Іванком. Вони і малювали, і читали, і загадки розгадували, ну, ті, які самі навіть придумали.
Добрячок, як же ж це чудово.
То ще як! Так от, всі канікули Даринка щоранку приходила до Іванка, і вони разом проводили час.
Вона, напевно, вже не дражнила його.
То, звісно ж, ні. Вона навіть не бігла вже до своїх друзів, щоб пострибати чи побігати з ними. Вона допомагала Іванку з навчанням, з читанням.
От яка молодець.
І Іванко вже більше не плакав, але ти знаєш, Мишко,
Що?
Даринці настав час від'їжджати у місто, тому що канікули завершувалися і потрібно було приступати до навчання.
Ой-ой-ой, от тепер то знову Іванку буде сумно.
Так само і Іванко подумав. Але Даринка пообіцяла йому писати листи. А ще, а ще вона познайомила його з сільськими дітками, і вони почали провідувати Іванка так само, як оце Даринка робила.
А що ще? Яка чудова історія, Добрячок!
Але ж ти пам'ятаєш, Мишко, чому я тобі її розповів?
Пам'ятай, бо, бо я, бо я не хотіла зайчика провідувати.
Дійсно так.
Ти знаєш, Добрячок, я вирішила, що це найкраще, що ми можемо зробити для наших друзів, з якими сталася біда, підтримувати їх.
Це, Мишко, дійсно так. Навіть не дивлячись на свої якісь певні інтереси.
Так, мені б, наприклад, сподобалося б, якби мене провідували, якби в мене лапка боліла.
Справді так, Мишко. Тому, малята, у мене є до вас прохання. Ви дізнайтеся про тих ваших друзів, знайомих, сусідів, хто, можливо, хворіє, сумує сам один, і обов'язково їх провідайте.
Так, а, а я, Добрячок, побіжу і зайчика провідаю.
А ти, Мишко, не поспішай, не поспішай. Зайчик вже, мабуть, готується до сну.
Ой, справді, і нам вже пора.
Так, пора. <laughs> Тому, малята, ми бажаємо вам на добраніч.
І солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.